Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
І молитвенно побожно вислухаймо Святого Євангелія нині. Із Іоанна Святого Євангелія читання. Сказав Господь іудеям, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерти до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у самому собі, так і Сину віддав мати життя у самому собі, і дав йому владу суд творити, бо він є син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, хто у гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, а той, хто чинив зло, у воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе, як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю волі моєї, а волі Отця, який послав мене.
Мамо, не плач, я повернуся весною. У шибку пташки ударю свою. Прийду на світанні садок із росою. А може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду й попрошуся, сонцем тихенько. Розкажу, як мається в домі моїм. Мій колискову ангел співає. Рана смертельна вже не болить. Ти знаєш, матусю, по всьому буває.
Мудрі, станьмо побожні, Святого Євангелія. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які прийшли до нього. Я є хліб життя, батьки ваші їли манну в пустелі і померли. Це ж є хліб, який сходить з небес. Той, хто його їсть, не помре. Я хліб живий, який зійшов з Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддав за життя світу. Тоді юдеї почали сперечатися між собою, кажучи, як може дати нам плоть свою їсти? Ісус же сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо не будете споживати плоті Сина Людського і не питимете його крови, то не будете мати життя у собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
Щоб простилося йому всяке прорішення вольному і невольному Господеві, помолімся.
Що він був прирічений з Авраама, Ісака, Якова, Господу помолимо.
За тих, що плачуть, сумують, сподіваються Христового утішення, Господу помолимось.
Щоб він унаслідував безсмертне царство Христове, Господові помолімся.
Щоби він став спільником безперестанної радості від віку святи, Господу помолімся.
Щоби визволитися нам від усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господеві помолімось.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими, пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Тебе істину пристанище маємо,
І моли зеленицю благоприятну до Бога, яко ти родила єси, Богородице, безневісна, вірний спасе. Блажені непорочні буді ходящі в законі Господні, пом'яни, Господи, душу раба Твого.
Блажені, що зберігають свідчення Його, всім серцем шукають
Його.
Пом'яни, Господи, душу раба.
Розотвористими создастим я, пом'яни, Господи, душу раба Твого.
Ой, щоб закон твій не був моїм поученням, тоді загинув би я у смерті моїй.
Не забуду
Славі Твоїх, твоїх закон твій світло для стежок моїх. Упокой, Господи, душу раба
Узнаю привлекого духи, яко заповіді Твоїх джерела, упокій, Господи, душу раба Твого.
Поглянь на мене і помилуй мене за правом тих, що люблять
Ім'я Твоє.
Нехай наблизиться моління моє перед Тебе, Господи, за словом Твоїм.
Розумій, жива мене душа моя восхвалить Тя, і судьби Твої помогуть мені.
Я заблудив, як овеча погибле, шукай раба Твого, бо я заповідей Твоїх
не. Благословен єси, Господи, научи нас оправданням Твоїм.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущи віків Христа безсмертного, Царя Бога нашого, просімо.
Ой, Господи.
Господу
Помолимо.
Бо Ти воскресіння життя і вічний спокій, усопшого раба Твого, Бозі спочило невинно убієнного, воїна, героя України Олега, Христе Боже наш, і ми Тобі славу отсилаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим Лем і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Зі святими упокой, Христе, душу раба Твого, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. З надгробним риданням, співаючи пісню Алілуя. Просидати на преподобним владиком Хадежа, опаляйся веління Боже, мучителя обіти благословен єси, Боже Отець наш.
Вірний Бог у святих своїх Бог
Упокій, Господи, душу раба Твого.
Отцю і Сину і Святому
Нині повсякчас на віки вічні. Амінь. А людям неможливо вийти, на нього очі ангельські не сміють дивити, а через тебе все чисте з'явив людям слово блаженне, його величаючи з небесним воїнством себе ублажає. Живен Бог освятих своїх, Бог Ізраїлев.
Упокой, Господи, душу
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків.
Достойно є, воістину величати блаженну тебе, Богородицю, присно блаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від
І незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
До праведних величавшихся душу раба Твого, спаси упокій, охороняй блаженної жизни, я же о тебе, чоловіколюбе.
Господи, не всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Ти єси Бог, що на аду зійшов, і дух розрішив закони, самі душу раба Твого.
Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Ірина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслася душа.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за покій душі полеглого воїна Олега, і щоб простилось йому всяке прощення, добровільне і недобровільне.
О, Господь поселив душу його там, де всі праведні спочивають.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просімо.
Господи, помолімось. Боже, духів всього тілесно, ти смерть три дні, диявола знищив, життя світу і Твоєму дарував. Сам, Господи, впокой душу спочилого раба Божу, убитого воїна Олега, у місці світлому, місці квітучому, місці спокою, де нема ні болю, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він чи словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний і чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, що жила би не згрішила, ти бо один без гріха. Правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє є істина.
Бо Ти єси воскресіння життя і упокій усопшого раба Твого, воїна Олега, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Премудрий.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвих володіє істинний Бог наш, молитви пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих добропобідних мучеників, преподобних, богоносних отців наших, душу раба Твого новопреставленого воїна, святого Олега, у оселях святих оселить, в лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо він добрий і чоловіколюбний.
У блаженнім успенії вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятному рабові своєму новопреставленому герою, воїну Олегові, і сотвори йому вічную пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Що не згадуємо, залиши, проси йому всі заподіяні провини словом, думкою чи ділом, свідомо чи несвідомо, чи день, чи ночі заподіяні, все йому прости, бо ти благий і чоловіколюбний. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Просимо, закликаємо на завтра нашою молитовною присутністю достойно і пам'яттю нашою провести покійного новопреставленого вбитого воїна Олега до Осель праведних, а тіло до вічного спочинку. Похорон завтра о тринадцятій годині, о першій годині. Просимо численно прийти, помолитись і нашою присутністю віддати шану нашому герою. Христос рождається.
Треба було трохи покласти.